Десятки людей провели мітинг навпроти Білого дому у Вашингтоні, щоб вшанувати загиблих під час протестів в Україні. Чимало жінок прийшли у традиційних українських віночках. Люди тримали в руках прапори та плакати. Закликали уряд США підтримати боротьбу України за демократію та свободу. Учасники мітингу привітали імпічмент Віктору Януковичу та згадали загиблу Небесну сотню. Українці не хочуть союзу з Росією. Ми завжди прагнули до Європи. З цього й почалося кровопролиття. Ми хотіли рухатися в європейському напрямку. Ми не маємо нічого спільного з Путіним та його злочинною владою і відмовляємося віддавати йому нашу країну. Це свято зі сльозами на очах. Радісно, що люди піднялися, заплатили високу ціну та відстояли свої права. І боляче, що майже сотня людей загинули.
Я дуже щасливий, дуже довго чекав цього моменту. Сумно, що все так скінчилося, стільки людей загинули, але я щасливий, що Янукович пішов.
У Португалії українці зібралися одразу в двох містах – Албуфейрі та Порто. В Албуфейрі відбулася поминальна хода в пам'ять загиблих героїв Майдану – Небесної Сотні. У ній взяли участь понад пів тисячі людей. Люди несли портрети героїв і скандували «Небесним героям слава», «Герої не вмирають», «Путін, руки геть від України», «Україна – вільна держава». Біля церкви священники двох конфесій відправили панахиду за померлими. Ще близько трьох сотень українців зібралися вшанувати пам'ять загиблих у місті Порто. Організатори мітингу зібрали майже дві тисячі євро, які планують надіслати коменданту Майдану. А от в Іспанії відбувся доволі бурхливий мітинг. Уперше за весь час протестів на нього завітав український консул Олександр Хрипунов.
Отже, зараз, дорогі друзі, у мене дуже, дуже важлива новина для вас. Тут сьогодні на нашому п'ятнадцятому Євромайдані після трьох місяців нашого такого протесту активного в Барселоні сьогодні вперше тут присутній консул України у Барселоні.
Він намагався зачитати промову, в якій висловлював співчуття з приводу загибелі людей в Україні. Однак учасники мітингу ініціативу не оцінили. Адже лише два дні тому в статті для однієї з найбільших іспанських газет він називав учасників Майдану радикалами та вандалами, а на мітинги не приходив, оскільки вважав тих, хто протестує в Україні, злочинцями.
Shame on you! Shame on you! Shame on you! Shame on you! Shame on you!
Мітинги та демонстрації відбулися і в Канаді. Згадали загиблих та привітали перемогу революції в Оттаві та Торонто. У Оттаві зібралося небагато людей. Вони тримали портрети загиблих, а на місці акції встановили чорні прапори. А це акція на підтримку Майдану в Торонто. У ній взяли участь кілька сотень людей.
Ще одна масштабна акція відбулася в Лондоні. Там понад дві тисячі активістів пройшли містом та утворили ланцюг честі біля парламенту. Видовищний перформанс влаштували навіть у Росії. Художник Петро Павленський з групою анархістів влаштували в центрі Санкт-Петербурга міні-майдан із палаючими шинами, українськими та чорними прапорами і грюканням по залізу. Протрималися лише двадцять хвилин до прибуття поліції та пожежників. Їм пояснили, це була пісня звільнення та революції. Марина Кафтан, П'ятий канал.